Доброго дня, малята! Ми продовжуємо з вами знайомитись з деревами і кущами. Давайте пригадаємо, які дерева ми вже знаємо. Так, це листяні дерева, хвойні, кущі, листяні і плодові. А де можна зустріти багато дерев? Так, це в лісі. А хто в лісі ще живе? Так, це дикі тварини. А також є казковий ліс, і в ньому є казкові дерева і тварини. І ми з вами сьогодні зробимо казкове дерево. Для роботи нам потрібно клей, пензлик, клейоночка, серветка, картон білого кольору, а також готові деталі для зображення дерева. Починаємо працювати! На що схоже наше дерево? Так, це долонька. А якого вона кольору? Коричневого. Розмазуємо клей від центру до країв рівномірним шаром. Прикладаємо намащеною стороною до аркуша картону. Придавлюємо долоньками. І розгладжуємо серветочкою. Замість листочків у мене будуть ось такі різнокольорові сердечка, і ми прикрашимо наше дерево.
У мене вийшло ось таке казкове дерево. Робіть свої казкові дерева і надсилайте роботи. Наше заняття закінчилось. До побачення!